Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Вежа. Зверніть, будь ласка, увагу на цю карту, тому що це старший аркан і дуже потужна інформація. Тут, знаєте, декілька значень хочеться передати. Перше значення – це те, що дуже швидко якісь ситуації, які насправді вам не потрібні і які вже не мають енергії, потенціалу, ось так мені хочеться сказати, вони дійсно будуть закінчуватися у вашому життю і дуже-дуже стрімко. І, знаєте, це заслуга вищих сил. Можливо, хтось відтягував, але вам <laughs> допоможуть, допоможуть в цьому, да, закінчити. По-друге, для когось, для кого буде актуально, вам тут хочуть сказати, що для вас є, можливо, після того, як все розрушиться або вже є така можливість унікальна будувати своє життя взагалі у будь-якої сфери спочатку. Тобто, да, ви головний будівельник і у вас є свій якийсь такий, да, фундамент. І ось вам дають можливість будувати кожен цеглик, да, заново. Тому ви творець свого життя, звертайте, будь ласка, на це увагу і плануйте, думайте, чого ви хочете і як ви взагалі будете будувати подійний ряд у своєму житті. Ось так, ось така потужна інформація. Будь ласка, підписуйтесь, приймайте, мені буде дуже-дуже приємно.